Голів депутатських комісій та й, власне, представників міської влади, які сходились на засідання колегії міської ради, на вулиці зустрічали громадські активісти. Вони зібрались на екологічну акцію «Зелений майдан», яку організувала ініціативна група «Оборона зелених насаджень міста Хмельницького». Принесли звернення, в якому просять не дозволяти зводити багатоповерхівки в зелених зонах обласного центру, зокрема рекреаційних.
Ми просто натякаємо про те, щоб міський голова теперішній і майбутній звернули увагу на те, що рішення, які які приймаються, на жаль, є не завжди екологічними, якщо не сказати чесно, антиекологічними. Ми за те, щоб наше місто Хмельницький було зеленим і красивим, і щоб наші зелені насадження були певним брендом цього міста.
Поспілкуватись з людьми вийшов секретар міської ради Костянтин Чернилевський, котрий запевнив, рішення, які не співпадають з інтересами громади, депутатський корпус не приймає і зауважив, активісти, які входять до оборони зелених насаджень, та й небайдужа молодь, зокрема, краще б допомагали зберегти ту кількість дерев, яку щороку висаджують в рамках місячника благоустрою.
На жаль, той молодіжний парк, який ми вже декілька років поспіль висаджуємо, ну, не доживає навіть року. Тобто я і попросив би і молодь таку активну нашу приймати участь в тому, щоб не тільки насадити, от ми насаджуємо, але зберегти цей зелений потенціал. Тому що рівно за рік в, ну, чи вирубають, чи забирають всі, всі саджанці.
Особисто переконаний, у місті повинні дбати про збільшення зелених насаджень.
Нам треба збільшувати зелені зони. Ну, ми стараємося, працюємо над цим, але, напевно, треба просто ще культуру особисту також мати люди. Ну, не буде місто чистим, коли два рази в рік міська рада збирає свої управління відділи і де прибирає всі заплави річок.
Представників ініціативної групи запросили на засідання колегії, де вони мали змогу озвучити причину свого зібрання, а також особисто вручити звернення міському голові Сергію Мельнику та запросити представників влади, начальників відповідних управлінь взяти участь у спільному обговоренні теми «Зелені насадження міста Хмельницького, стан, проблеми та шляхи їх вирішення». Сергій Мельник доручив повідомити запрошеним та забезпечити їх явку. Далі разом із головами депутатських комісій розпочав опрацьовувати порядок денний чергової сорок четвертої сесії міської ради. Зупинились на внесенні змін та доповнень до бюджету міста на поточний рік, адже за результатами засідання депутатських комісій з'явились корективи.
Дитячої лікарні двісті сорок п'ять тисяч, придбання медичного обладнання апарату високочастотного електрохірургічного, Надія чотири каталки для транспортування хворих з відкритими бортами, аналізатора біохімічного, парового стерилізатора, фізіотерапевтичного опромінювача, інфузомата.
Так, і для міської лікарні сто тисяч, придбання лабораторного обладнання та комплектуючих до ультразвукового апарату.
Наявність резервних коштів також дасть можливість задовольнити потреби комунальних підприємств, приміром придбати необхідне обладнання, яке не потребує тендерної процедури.